Гороскоп на 14 січня. Водолій. Завтра у вашому житті з'явиться момент, який нагадає про важливість простих радощів. Можливо, це буде чиясь щира посмішка або раптова вдячність за вашу допомогу. У стосунках приділіть увагу словам, навіть невелике тепле послання може створити справжнє диво. Вільним водоліям зірки обіцяють знайомство, яке спершу здасться буденним, але здатне розкрити нові горизонти. Риби. Вам завтра захочеться трохи більше тиші і спокою, і це прекрасно. Скористайтеся нагодою, щоб знайти час для себе, запаліть свічку, відкрийте улюблену книгу чи прогуляйтеся зимовими вулицями. У відносинах цінуйте моменти близькості, навіть якщо вони мовчазні. Самотні риби можуть відчути, що хтось давно до них приглядається, і це виявиться приємним сюрпризом. Овни. Завтрашній день подарує натхнення і бажання зробити щось несподіване. Не бійтесь втілювати маленькі мрії, навіть якщо це просто новий рецепт або перший крок до важливого проєкту. У стосунках будьте готові вислухати і підтримати, навіть якщо слова здаються банальними. Вільним овнам зірки радять не ігнорувати випадкові запрошення, адже за ними може стояти цікава історія. Тельці. Ваша стабільність завтра стане джерелом спокою для тих, хто поруч. Зробіть щось особливе для свого партнера або близької людини, це повернеться до вас із подвійною теплотою. Самотні тельці можуть зустріти когось, хто надихне їх повірити у справжню магію. Дозвольте собі мріяти і шукати те, що робить вас щасливими. Близнюки. Завтра ви зможете знайти несподівані відповіді на питання, які давно турбують. Це може бути підказка в розмові або спонтанна ідея, що спадає на думку. У стосунках важливо знайти гармонію, можливо, завдяки простому, але щирому жесту. Самотнім близнюкам зірки радять бути уважними, новий знайомий може стати тим, кого ви давно чекали. Рак. Завтра ваш день буде сповнений ніжності й спогадів. Зателефонуйте тим, кого давно не чули, або перегляньте старі фото. У стосунках важливо показати, що ви цінуєте минуле, але готові будувати майбутнє разом. Самотні раки відчують, як хтось із їхнього оточення стає ближчим, ніж вони могли уявити. Лев. Завтрашній день подарує вам змогу відчути себе в центрі уваги, але не забувайте про тих, хто поруч. Ваш партнер або друг може потребувати вашої поради, навіть якщо не наважується про це сказати. Для самотніх левів це шанс отримати несподіваний комплімент, який змусить серце битися частіше. Будьте готові до приємних сюрпризів. Діва. Завтра у вашому дні буде особлива нотка затишку. Можливо, це буде ваш улюблений напій або тепле обійми близької людини. У відносинах знайдіть час для простого щастя, разом перегляньте фільм або поділіться чимось важливим. Вільним дівам зірки обіцяють спокійну, але глибоку зустріч, яка може перерости у щось більше.
Терези. Завтра зірки пропонують вам знайти баланс між мріями і реальністю. Ви можете здивувати себе, зробивши те, на що раніше не наважувалися. У стосунках важливо бути чесними і не боятися показати свою вразливість. Самотні Терези можуть отримати несподіваний знак від когось, про кого вони давно думали. Скорпіон. Ваш завтрашній день буде про глибину. Ви можете відчути, що настав час для важливої розмови або серйозного рішення. У стосунках зірки радять не боятися бути відвертими. Самотні скорпіони можуть натрапити на людину, яка буде загадковою і притягальною, дайте собі шанс пізнати її краще. Стрілець. Завтра ваш день буде наповнений легкістю і бажанням поділитися своїм оптимізмом з іншими. У стосунках важливо звернути увагу на дрібниці, які роблять вас щасливими разом. Самотнім стрільцям варто бути відкритими до нових знайомств, одна зустріч може змінити більше, ніж ви очікуєте. Козоріг. Завтра зірки радять вам знайти час для саморефлексії. Це чудовий день, щоб подумати про те, що ви хочете від себе і від світу. У стосунках зосередьтеся на тих моментах, які приносять радість і затишок. Самотні козороги можуть несподівано отримати запрошення, яке змінить їхні плани на найближчий час. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.